Привіт, друзі! Я оголошую відкритим осінній сезон. Ми сьогодні отримали, дивіться, яку кількість новинок. От подивіться, оце все нове без розмірів. Тобто вже завтра у нашому магазині буде осінь. Ми не втрималися, вирішили це все вам показувати, розказувати. Але є одна невелика проблемка. Формат Інстаграму не дозволяє нам записувати дуже багато відео, дуже такі робити огляди, там всі люблять естетику красиве. А ми можемо це зробити у групі Viber. Тому, якщо ви першими хочете побачити новинки е, прямо вже і купити їх, бо я впевнена, що ми їх дуже швидко продамо, будь ласка, ставте один плюсик, щоб ми вас доєднали в групу Viber, і два плюсики в Telegram, три плюсики всюди. Я чекаю на ваші плюсики, і ми будемо записувати короткі класні відео. Будете мати собі такий собі магазинчик на дивані. п'ять хвилин вечором перед сном, і ви вже в курсі модних новинок.